Ретро футбол представляє найкращі команди, наші улюблені ігри. Підписуйся на канал і не забудь поставити лайк Зідану.
І такий перший штрафний удар досить небезпечний з точки зору позиції Ворскли. На старті другої 45 хвилинки йде подача від Бацули, удар головою, скидка, Скляр у центр переправляє, гол! Забиває Василь Кравець, 1-0. Полтава попереду, 49-та хвилина. Стандартне положення приносить Ворсклі ось це взяття воріт і відзначаємо всю комбінацію. Ну, офсайду не було, показують нам асистента Віталія Роман. Відзначається. Дивимося, Бацула навішує, Павлюк головою зіграв, Скляр переправляє на Кравця. Ну, все чисто, немає офсайду. Там і Клименко перебував, і Олег Білик, голкіпер. Ближче вони перебували до воріт, ніж Василь Кравець. Ну, тим цікавіше буде спостерігати за цим матчем нейтральному вболівальнику, так, який не підтримує жодної з команд.